Так, хочу вам розказати про отакий пристрій для діагностики T P M S датчиків. Він є початкового рівня. Тобто я не думаю, щоб для шиномонтажа цей пристрій би потрібно було купляти, оскільки в нього дуже малий функціонал. Ми можемо провірити датчики T P M S, також ми можемо стаціонарно навчити автомобіль, якщо автомобіль підтримує цю функцію. От. Е, Щоб включити, ми нажимаємо на кнопку. От. Ми бачимо версію. Е, Що ми тут можемо зробити? Ми можемо вибрати е, автомобіль для цього. Нажимаємо сюди. От. Е, Остатній збережений автомобіль е, зберігається в меню, тобто ми можемо швидко до нього дойти. Тут ми можемо провірити е, сигнал і налаштування. Е, тут я маю на увазі е, додатк... е, пульти провірити. І також можемо провірити е, T P M S датчик, коли він ще не тільки з заводу. Тобто отут ми можемо провірити датчик, якщо він тільки ще не прийшов з заводу. Тобто там нема прописано ніякого, ніякого автомобіля. Ми можемо тільки перевірити серійний номер, там технічні дані, е, також е, е, розряд батарейки. Тут ми можемо провірити пульти автомобіля. Тобто ми нажимаємо на пульт і автомобіль, і бачимо, чи пульт реагує, чи не реагує. В налаштуваннях. Коли ми переходимо в налаштування, ми можемо вибрати е, або Європу, або Сполучені Штати Америки, вибрати мову. Зразу скажу, на російській мові значно менше автомобілів, тому що, тому вибирайте е, англійську мову. Стандарт Hex. Чому ви, ми вибираємо стандарт Hex? Тому що чи сканером, чи чим ми прошиваємо формат е, датчиків е, в цьому режимі. Також вимірювання тиску і температура. Оскільки ми в Україні, ми ці стандартні е, налаштування беремо. Переходимо далі. Тут ми можемо переключити пристрій для обновлення. Оскільки, е, ну, наскільки я знаю, цей пристрій вже більше не оновлюється. І також ми бачимо останнє вимірювання, що ми робили. От. Е, також ми можемо цим пристроєм з новою прошивкою е, програмувати датчики Autel.
Е, такі машини, як Toyota, ми не, ми не можемо е, ми не можемо е, через O B D прописати. Тому кажу, цей дач, е, цей пристрій ми використовуємо, ну, в особистих цілях. Також ті е, сервіси, які не хочуть, е, ну, наприклад, е, програмувати датчики, а просто хочуть перевірити. Ну, наприклад, вони займаються суто е, шиномонтажем і хочуть просто перевірити датчики, не прописуючи в автомобіль і не програмуючи. Тому що програмувати датчик цим пристроєм є досить е, довго порівняно з іншими е, пристроями. Дякую.